Привіт, друзі, з вами Гавкрини, сьогодні будемо знову грати в цей "Виживи 100 днів в Антарктиді". I'm sorry, що я <clears throat> на Титаніку встановив один.
If anyone is still alive, to survive.
Окей. Все без проблем, я поняв, я поняв, я поняв. Та жіночка, куди ти виходиш? Ну не знаєш. Друзі, всі жіночки якісь то в Роблоксі непонятні. Непонятно, що роблять. Там же ж снігова бура, блін. Бач? От снігова буря. Тепер що, здохнути? Все, дві фасолі і так далі. Все. Все, погнали катану шукати. О, мені тут вже спочатку повезло. Блін, знов чую цих зомбаків. Де вони? Лопата мені не потрібна. Вона не така сильна, як катана. Там знову лопата. Що, жіночка? О, грать хочеш? То буде тобі. Ще? Open the door! Фух, я не уявляв, що зараз буде оце Ohio. Бляха-муха. Там ці зомбаки? Там лопата? Чи я помиляюсь? Блін, в мене тільки автомат і пістолет є. Треба дома з камінами шукати. А зомбаки вже поприходили. Так, автомат мені, звісно, що потрібен. Блін, reload. Блін, закінчилось.
От катана безкінечна. Але лопата не така сильна, блін, торнадо. Так, з мене тільки є 10 запасних патронів. Давай, ще один зомбак. Тільки 10 патронів. Все, вбив. Треба катану швидко шукати. Граната точно мені потрібна. Руїни. Як то називалось? Не помню вже. Звідки він знав, що я тут, цей зомбак? Що це таке? Тільки я один зостався. Що це таке? Та блін, як ви тут так швидко? Та що ж ти так? Єсть. Перший з голови. Блін, у мене дуже мало патронів. Де вже ця катана? Йолопи! Де ця катана? Що там гехкаєте? Так, якась то мені зброя потрібна, то я вернусь туди по дробовик. О, катана, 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 есть! Катана! Все, підходьте. Я не боюсь вас. Давай. Хе-хе. <laughs> Ну що ці пердуни мені зроблять? Так, треба швидко підкріпитись. Купить. Поїсти. Я став швидше. Юху! Блін, як ти такий швидкий, бро? Все, тепер не ти, тепер ти не швидкий? Хі-ха! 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 Хі-ха!
Що всі на мене так позбиралися? Ну геть звідси. Блін, як вони так мені багато хп зносять? От ідіть в торнадо. Там вам більше повезе. Блін. Якого фіга? Ну і зомбі теж вроде бы торнадом знесло. Починаємо знову. Окей, повернулись ми. Ми тільки двох? Чого ніхто до нас не йде? Блін! Давай, давай, хтось до нас. Тільки ми двох. Ну окей, жіночки не так в цих іграх розбираються хорорних.
Is someone there? Listen. If you are there, you are some of the final Roblox Earth.
Без проблем.
Explore
Ну що ти, жіночка, зразу виходиш? Ну. Не можна так, неприпустимо. Здавусь! Здаюсь, здаюсь. Все. Пиво на тобі тільки. <laughs> За те, що мене налякав. Так, зимова буря нам не шкодить. Сразу за свій шлем взяла. Не бачиш знаку тут? Ага. Вона закінчилась? Так, закінчилась. Так, що це у нас тут? Лопата. Катана сразу. Ха-ха! Так, дробовик візьму теж. Автомати, пістолети. О, а звідки в неї катана? У, мені так повезло. Блін. А. Треба щось поїсти. Зомбаки наближаються, жіночко. Негайно. О, як тепло! Як холодно. Да-да-да-да-да-да. Все, автомат беру. Все, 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 все. Де у нас тут? Та що ж та жіночка не справляється з ними?
Привет. Тільки руку відкосив тобі. Давай, давай ще. Блін, з цими торнадами. В Антарктиді вже нема торнадо. Чи є? Треба трохи підкріпитись. Є, о! Господи Боже, а чого мене не знесло? Давай, підходь. Давай, давай. А може, торнадо нам помагає? Все, голову тобі відрубашив. Більше до мене не підходить. Понятно? Що це? Окей. Я вижив. Я вижив. Йо! Все відкосашив тобі башку, все, і тобі щас. Понятно? Що це за Кока-кола прилетіла? А це що? Мені воно не потрібно. Що це взагалі таке? Це щось Джиммі нам прислав? Джиммі це реальне ім'я містера Біста. Ні, ну я з цією зброєю точно вижу. Точно виживу. Чо ні? Хто це був? А, це пінгвін. Це що таке? А, це якась то відламка. Чи кирпич? Так, відламка якась то чи що. Треба підкріпитись трохи. Ще катана. Тут, блін, за рогу вийшов це. Чел. Чи ж ви такі швидкі, блін? Все, підкріпився. Тепер ідіть, іди сюди, гівно собаче.
Так. Поп'єм. Ще трошечки. І поїмо ще. Так, треба щось там зловити на підкріплення. Так, Кока-колу схватив. Все, їжу теж. Треба нам поїсти гарненько. Іди сюди! Блін, мене дуже мало хп, друзі. Уявляєте? Воу! Остання їжа. Треба щось на дорогу схватить. От мені повезло тоді. Торнадо. Блін, не підняв нічого. А там близько торнадо. Не хочу, щоб воно мене засосало. Блін, не схватив. Друзі, ви типа скажете так: Happy Ukraine, а чого ти не в бункер зайдеш? Ну, ви самі бачили в других частях, що вони можуть вибити вікно, двері. Ой-о! Що ти тут робиш? Зомбак росіян. Ніколи від мене не убіж... Не, ніколи мене не доженеш. Не віриш? А ось це. Що тобі? Хі-хі-ха. Так, в мене дуже так мало. Маленько хп. Блін. Це якісь то спрунки. Чи що? Воу, відкинув мене як. Ну що, не можете зі мною справитись? То дякую. Що це? Там щось випало. Окей. <clears throat> Добре. Фасольку берем! Що ти тут лисий?